Привіт-привіт! Ось таку класну посилочку я отримала в подарунок від своєї компанії Livesta. Це подушечка, це спрей, табак, неймовірно крутезний засіб, сонцезахист, саме те, що потрібно нам на Тенеріфах Іспанії.
Ми летимо туди, де сонце, де хвилі грають, сміх і танці.
Листівочка.
Команда мрій
Ти це зробила? Так, <laughs> я це зробила. Це неймовірно, дякую, моя дорога Livesta. Емоції просто переповняють мене, це просто щось неймовірне. Своїм прикладом ти довела, усе можливо. Якщо мріяти і діяти 100%. Ця подорож твоя заслужена нагорода, а наші подарунки – знак любові, вдячності та гордості за тебе. Незмінно вдячна. Не забудь усе взяти з собою крем захисний від сонця, так, брендову футболку, зараз ви побачите, стане яскравою частиною образів, а в сумці від Livesta помістяться всі необхідні дрібниці для незабутньої подорожі. Нехай вони нагадують, що Livesta завжди поруч і підтримує, надихає і святкує твої перемоги разом із тобою. Дякую, моя дорога Livesta, це просто неймовірно, просто неймовірно. Го з нами у незабутній відпочинок. Канарські острови чекають.
Livesta світить, як зоря.
Неймовірно.
Livesta GO, серця
Спочатку витягую футболку і які вітамінки. Ось ці вітамінки, це такі вітамінки, які обов'язково треба пропивати, в кого чутлива шкіра і в кого є алергія на сонце, для того, щоб ваша шкіра якби не згоріла. Застосування по одній таблетці на добу. Так, покращення склад дієтичної добавки, перешкоджає фотостарінню, посилює захисні властивості шкіри та захистить від сонячної реакції. Ось такі неймовірні вітамінки, вони в нас є в наявності, можете замовляти. Дякую, Livesta, за подарунок. Сьогодні почну вже їх пити для того, щоб моя шкіра була готова до сонця. Ось така маєчка.
Livesta GO, серця палають, мрії збуваються,
М-ка. М-ка. Треба перестати пити коктейлі. <laughs> Неймовірно крутезна, якісна футболочка. І ось така неймовірна, крута, натуральна сумочка, ось таким гудзичком, ось такими ручками. Брендована Livesta з защіпкою. Просто неймовірно. Дуже якісна, дуже, дуже така надійна, в дійсності поміститься всі дрібнички. Made in India. Дуже хороша якість. Безмежно вдячна Livesta за ці мега круті подарунки.